За Божою благодаттю, даною мені, я, як мудрий будівельник, бачите, знову мудрий будівельник, заклав основу, а інший будує на ній. Хто інший? Це ми, які будуємо на цій основі. Але нехай кожен дивиться уважно, як будує. Адже ніхто не може закласти іншої основи замість вже закладеної, якою є Ісус Христос. І якщо хтось будує на цій основі золотом, сріблом, дорогоцінними каміннями, деревом, травою чи соломою, то праця кожного стане явною. День Ісуса Христа все прояснить, бо вогонь виявить усе і перевірить роботу кожного. Якщо збудована людиною вистоїть, вона отримає нагороду. А якщо її праця, її праця згорить, вона зазнає збитків, хоча сама буде спасенна, але наче крізь вогонь. Дивіться, він каже, я поклав основу, яка є Ісус Христос. Ніхто не може покласти іншої основи, бо її просто не існує. Єдина основа, в цьому теж я теж впевнений на, на тисячу відсотків. Єдина основа, на якій можна будувати своє життя, це Ісус Христос. І каже, але дивіться, хто як будує на цій основі. Хтось із золота, срібла, дорогоцінного каміння. Це що? Це те, що треба купувати. Це те, що не лежить під ногами. Це коштовність. Далі. Дерево. Дерево теж дещо якогось, якоїсь праці коштує. Тобто його треба знайти, звалити, там якось обробити. Трави чи соломи. А трава чи солома – це підножне, це те, що ти під ногами. Солома – це те, що залишилося після того, як оббили зерня. Все, це вже те, що ну, корові на підстіл, свиням на підстіл йде. Я собаці стелю солому, купляю солому і стелю собаці. Тобто це, це те, що не, не потребує якоїсь твоєї праці. Тобто ти вкладаєш в, в Царство Боже, ти будуєш свою, е, свою духовність, свої відносини з Богом на тому, що не потребує ніякої праці. Тобто ось воно лежить, я виконав. Я прийшов, мені сказали, брате, допоможи оце зробити. Ну, ок, я поміг. О, щось допоміг. Це те, що лежить у тебе під ногами. Це те, до чого ти не приклав ні, ні, свого, ні своєї праці, ні свого, ні свого сумління, нічого. Оце трава і солома. Але золото, срібло, дорогоцінне каміння – це те, що ти, над чим ти працюєш, те, що ти купуєш, те, що ти вклав свій пот і працю, і сон. Ось що таке мудрі і нерозумні. Тобто мудрі будують на камні, яким є Ісус Христос, і будують із матеріалу, який, який треба вкладати працю.